Спочатку треба зробити кілька вступних слів. Коли ми починали займатися питанням свободи зібрань, а наша організація «Інститут Республіка» займається цим питанням уже багато років, чомусь свобода зібрань вважалася всім як щось другорядне. Ну там провели мітинги, не провели, розігнали, не розігнали. Але я думаю, що чим далі, тим більше ми зрозуміли значення такої штуки, яка називається свобода мирних зібрань. Саме завдяки свободі мирних зібрань, ну це, напевно, є найефективнішим і, мабуть, єдиним інструментом, яким цілі соціальні групи можуть захищати свої громадянські і соціальні права. У дві тисячі десятому році студенти вийшли, добилися відміни урядової постанови про запровадження платних послуг в університеті. У дві тисячі десятому році так само вийшли підприємці на податковий майдан і добилися президентського вето на податковий кодекс. У дві тисячі одинадцятому році чорнобильці і афганці знову-таки вийшли за свої права, нічого не добилися. Але так чи інакше ми бачимо, що завдяки, що це дуже ефективне, дуже важливе право, яке є у наших руках. Більше того, ми побачили за всі ці роки, що свобода зібрань – це, як казав класик, локомотив історії. Студентське голодування, Україна без Кучми, Майдан дві тисячі четвертого, цей Майдан. Ми бачимо, що завдяки праву на протест українці, ну, напевно, не навчилися ще міняти своє життя, але принаймні президентів міняти точно можуть. Тому е, це право є надзвичайно важливим, надзвичайно важливо, щоб воно у нас було. Тому що якщо його у нас не буде, ми будемо безсловесними там, тваринами і так далі. Але е, питання в чому? Е, ну, всі ми бачимо, що зараз відбувається, так? Власне, людей на Майдани, яких у нас вже було не один і не два, і Україна, напевно, виходить на перші місця в світі по Майданам, а людей виводять на них соціальні причини, соціальні протиріччя. Тобто, насправді, приводи до цих виступів були різні. Вбивство журналіста, президентські вибори чи розгон Євромайдану. Але а, причини, які виштовхують людей, соціальні, соціальні протиріччя, які існують в українському суспільстві. І, власне, під час України без Кучми, п'ятнадцятого грудня буде чотирнадцять років від початку цієї акції. Першим, першою вимогою була відставка тодішнього президента, але тоді вперше була артикульована така річ, як зміна системи, системи соціальних, економічних і політичних відносин. Тоді не вдалося змінити систему. У дві тисячі четвертому році знову людей виштовхнули соціальні причини. Люди вийшли для того, щоб змінити своє життя. Але політики, які поставили сцену навколо Майдану, обмежували вимоги тільки Ющенко так. Президента змінили, побачили, що від зміни президента нічого не міняється. І е, сталося, е, стався дві тисячі тринадцятий рік, де вже вимога зміни системи була першою і найбільш часто, напевно, повторюваною на Майдані. Е, в принципі, унікальна така якась, е, такий варіант, тому що е, той, власне, Євромайдан, який зібрався двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року, він не мав такої широкої підтримки. В принципі, його вже збиралися згортати організатори, поки не сталося те, що сталося. Тобто розгон, неконституційний розгон Майдану в ніч проти тридцятого листопада. І вже з першого грудня дві тисячі тринадцятого року це вже був не Євромайдан. Тому що, згідно досліджень демократичних ініціатив, вони тричі проводили опитування на Майдані. Питання євроінтеграції було на передостанньому місці. На останньому було звільнення Тимошенко. А першою вимогою, в принципі, те, як було сформульовано в опитуванні, це зміна свого життя. Тобто, власне, соціальні причини. І е, <clears throat> ще такий унікальний, напевно, момент в історії. Власне, повстання, яке почалося першого грудня, воно було спричинено порушенням свободи мирних зібрань, тобто розгоном е, акції на Майдані Незалежності вночі тридцятого листопада. Що ми побачили зараз уже через рік після цих подій? Ми, очевидно, побачили, що система не змінилася. Абсолютно. А більше того, ми побачили а, ще такі речі. От ми говоримо, часто згадуємо закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ці закони значно обмежували в тому